Сама популярна модель весна двадцять двадцять три. Куртка-рубашка тоненька, прошита ромбами. Тут такі, як розріз йде. Це бренд у нас Monte Cervino. І це не сток, це актуальна колекція. Зараз ви дивитесь варіант два по кольорам. В лоті буде дві чорні в різних розмірах, одна біла, голуба та зелена. В комплекті йде пояс, тобто може бути вільна, може бути під, в талію. До кожної куртки в подарунок йде сумка точно такого ж кольору. Тобто у вас буде куртка плюс сумочка. Розміри S, M, L. Якщо ви хочете індивідуально обсудити м, розміри, то телефонуйте. В цьому лоті плюс одна жилетка також від Monte Cervino по окремій ціні. Ціна на жилет двадцять п'ять євро, ціна на куртки тридцять три і п'ять євро за одиницю. Краща ціна в Україні. На зв'язку ваш Луч.